Зробила карту поляка, прийшлося за швабру взятися, <laughs> прибирала.
Угу.
Набридло то прибирання. Ну і я рік пропрацювала на самозвалі. Мрія кожної дівчини чи жінки. Я знала, що він дорогий, ну не знала, що аж настільки. Ну, він коштує в еквіваленті кавалерка. Що я вважаю, що я велика молодець.
Сьогодні я починаю рубрику «Бізнес в Польщі», і в якій буду детально розказувати, зустрічатися з людьми, які займаються бізнесом, ведуть і, можливо, вам буде цікаво. І сьогодні ми спілкуємося з Христиною Максимів, яка має свій салон краси. І привіт, Христина, починає. Розкажи для початку, чим ти займаєшся, детально, які послуги надаєте.
Привіт, Діма. Так як ти сказав, мене звати Христина Максимів. Я власниця студії депіляції «Гладко». Наша студія надає такі послуги, всі види депіляції і епіляції. Я не побоюсь цього слова сказати, це, напевно, навіть одна єдина студія на Польщу, не те, що не тільки на Вроцлав, де є всі види депіляції і епіляції.
Ну, а як, ну, в тому плані, що значить єдина? Тобто маєш на увазі наскільки широкий спектр, чи що ти маєш на увазі?
Так, настільки широкий спектр, бо є взагалі салони, які займаються, там мають і перукарі, і манікюри, і депіляції, а в нас суто студія депіляції, де є всі види: шугарінг, воскова депіляція, лазерна епіляція і електроепіляція, що ми можемо клієнту підібрати найоптимальніший вид видалення волосся іменно під нього.
Угу. Угу. І тільки епіляція, більше нічого, ніяких послуг немає?
Ну, що додали ми так, моя дочка закінчила курси масажу кобідо, так як ми завжди жартуємо, що після всіх тортур ми зрелаксуємо масаж. Це така додаткова послуга у нас є.
Угу. Розширюватись не плануєте, плануєте це у вузькій ніші бути, так?
Наразі так, плануємо хіба масштабуватися, щоб було гладко 2, гладко 3.
Тобто, типу, як франшиза, чи сама хочеш відкривати інші?
Польща велика. Я маю надію і мрію, що це буду я сама.
Угу. І як взагалі можеш оцінити перспективи? Тобто є куди рухатись?
Польща велика. Люди бажають мати гладеньку шкіру і роботи не початий край.
Угу. А от, ну, конкуренція.
Конкуренція завжди була конкуренція, але я завжди кажу, є на кожен товар є свій покупець, і конкурувати, що я можу сказати про нашу студію і наших майстрів, як працюю я? Ми працюємо з клієнтами чесно.
Угу.
Ми клієнтів не дуримо і не, як то кажуть, не ошукуємо на гроші. Наприклад, коли клієнт приходить до мене на лазерну епіляцію, я бачу, що немає ще з чим працювати, я його відправлю додому, хоча б могла скасувати. Якось це такий наш коньок, можна сказати, чесність, щоб клієнт був задоволений процедурою і все, і кайфував гладенькою шкірою.
Угу. Ви себе відносите до дорогих, середніх чи бюджетних?
Ну, можна сказати, вище середнього. Прайс вище середнього, так.
Вище середніх.
І, ну, питання, як, в принципі, ти починала, з чого починала? Ну, і, напевно, з того, взагалі, в тебе був досвід бізнесу до цього
Так. В Україні в мене так.
в Україні?
В Україні в мене був свій салон. Ну, там були перукарські послуги, манікюри, депіляція. Це взагалі звідти почалась моя історія. З 16-го року ще. Я не думала ніколи, що я взагалі себе пов'яжу з сферою б'юті, що я буду майстром, наприклад, надавати такі послуги.
Угу.
Раніше займалася бізнесом, були у нас такі модні товари з Європи. Я привозила з Німеччини там пральні порошки, чаї, кави нас було.
Тобто паралельно в тебе був і салон краси, і...
Спочатку були магазини, але потім прийшла інфляція, євро в нас тоді в 2014 році різко пішло до гори, і потім думаю, так, магазини щось не рентабельно, треба щось інше.
Ага.
І прийшла така думка, маю трьох дівчат, думаю, може якийсь там сімейний бізнес замутим, так як я маю трьох дочок. І почалася історія з того, що я взагалі-то відкрила вже салон і думала навчити майстра, бо я ще перед тим майстер шугарингу. У 16-му році я закінчила курси в Києві майстра шугарингу. Я думала навчити когось. Думаю, я буду така бізнес-леді тільки, як то кажуть, управляти салоном і нічого не робити. Але якось так прийшло мені до думки, чому я сама це не зможу зробити. Поїхала в Київ, закінчила курси. Ну і так салон проіснував у нас 2 роки. Але ніколи думка переїхати в Європу мене не покидала.
Угу.
Я як тільки перший раз там у 2014 році переїхала кордон, поїхала там на Мюнхен, я кожного тижня в Мюнхен їздила. Ну, понятно, мені якось в Україну було смутненько повертатися і бачучи, які тут можна перспективи. Ну і так як в мене по корінню дідусь і бабуся були поляками, так зробила карту поляка, приїхала сюди в 17-му році.
Угу.
Як можна сказати, перший проходимець, бо, наприклад, було страшно поміняти все так, з ніг на голову перевернути, і з дітьми якось переїхати. Взагалі я мріяла в Мюнхен, але так як кум каже, там мене кум живе, і каже, слухай, на той момент дуже буде важко тобі з дітьми легалізуватися, щоб діти пішли в школу, всі разом. Каже, їдь в Польщу, каже, йди роби карту поляка, їдь в Польщу.
Угу.
Я кажу, куди в Польщу? Він каже, їдь в Вроцлав. А чому Вроцлав? Ну, у мене там живе друг, каже, класне місто, близько до Німеччини, до Чехії, потім куди хочеш. Ну і так я в 17-му році приїхала сюди в Вроцлав.
І що? Тут теж бізнесом зайнялася?
Ще не так зразу. Я знала, що я остаточно буду тут займатися тільки шугарингом. Ну, поки прийшлось, як то кажуть, не будемо ми дами не гонорові, прийшлося за швабру взятися, <laughs> прибирала. Паралельно приймала клієнтів ще вдома.
Угу.
Ну і так я зрозуміла, поки не напрацюю собі базу клієнтів, щоб потім піти на салон.
Угу.
Так, напевно, вдома працювала 2 роки, потім зняла кабінет 1 березня, пам'ятаю, у 2020 році, і в середині березня коронавірус. Ми приїхали, <laughs> називається.
Угу.
Тоді все позакривалось, але ж клієнти звикли до гладенької шкіри, і ніхто за станок не хотів братися. І дзвонять: Христина, давай, ми йдемо знову додому, тягни кушетку додому, будемо приходити додому. Ну і так якось ми пережили цей всі коронавірус. Ну і так звідти почалося фактично.
Тобто ти тоді, я так розумію, до цього салону ти працювала одна?
Так.
Тобто, ну, одна і десь знімала кабінет чи як?
Тільки кабінет знімала, так. Тільки знімала кабінет і займалася безпосередньо шугарингом.
Угу. А я пам'ятаю, ти там розказував, що ти ще й фуру водила, чи що, чи грузовик.
А це була така історія, коли мені вже набридло то прибирання, і мій чоловік працював на ескаваторі. І просто бачачи, яка я завжди приходжу з цього прибирання, така морально змучена, і каже: слухай, нам потрібен водій на самосвал. Такий ман чотирьохосний.
Угу.
Я кажу: слухай, хто мене візьме? Він каже, я загарантував, приходь на пробний день. Нафіг викидай ту швабру, <laughs> приходь. Я пам'ятаю, прийшла на перший пробний день. Так всі такі старші мужчини, такі водії, поляки на мене дивилися, як на мавпу з гранатою, що це зараз буде. Ну, Діма каже мені, ну, заїдь так, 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 так заїхав, всі такі щелепи їм повідпадали, все, окей, шеф каже, бере. Ну, і я рік пропрацювала на самозвалі. Ну, так само, до третьої я працювала на роботі, потім приходила додому, що так було трошки в мене клієнтів, приймала вдома.
Угу.
Ну, це от, тоді вже після самосвалу, так. Після самосвалу я вирішила і пішла на салон.
Угу. Понятно. І як, в який момент ти вирішила, що тебе підштовхнуло відкривати так глобально щось, отакий от салон?
Я мріяла, як тільки сюди приїхала, в 17-му році я ходила вуличками Вроцлава, і я мріяла, що в мене буде тут своя студія депіляції. Не тільки кабінет, а буде студія.
Угу.
І в минулому році якось так склались зорі, я почала думати про масштабування, про те, щоб не тільки шугарингом займатися, а ще додати лазерну епіляцію. Хоча я хочу таку відступку зробити, що я була великим противником лазерної епіляції, бо тому що коли немає знань, це якесь таке, думала, що це якесь облучення, так як багато клієнтів думає, що це небезпечно.
Угу.
Але коли більш покопатися в цій темі і зрозуміти, як працює лазер, це не так страшно, це взагалі не страшно, це є безпечна процедура, і яка дозволяє насолоджуватися гладенькою шкірою довгі роки. І отак я вирішила і почала цікавитися про лазерний апарат.
Угу.
Лазерний апарат вибирала я так дуже, можна сказати, щепетільно, так, щоб це я китайські виробники одразу відкидала, тому що непонятно як. Я не кажу, що там китайський ринок щось продукує погане, є на кожну від цінової категорії. І я однозначно хотіла олександритовий лазер. Я знала, що він дорогий, але не знала, що аж настільки. Я пам'ятаю, так дзвоню, знайшла номер іменно цього лазера і дзвоню. Так добре, що я сиділа. Ну, питаю, скільки коштує. Ну, він коштує в еквіваленті кавалерка в Вроцлаві.
Угу. Угу.
Ну, і так думаю, мене це не зупинило. Там одразу я зв'язалася з представниками тут у Вроцлаві, прийшла до них на зустріч. І хочу ще одне дуже сказати, що будьте дуже всі обережні, коли, наприклад, берете якусь таку дорогу апаратуру до себе там, чи якісь там косметичні машини, дуже будьте обережними в договорах. Бо тоді вони так мені гарно, солоденько розказували, що типу, даєте перших 10% внеску, у нас люди є, в банках люди є, вам допоможуть взяти лізинг. Ну, кажу, окей. Але я 3 місяці вибивала лізинг.
Угу.
Бо так як кредит гіпотечний на мені і таких багато таких нюансів, що треба мати здольність на цей лізинг, просто там так солодко вуха лили, але треба дуже бути обережними. Спочатку, щоб підписувати якийсь документ, спочатку треба піти до правників, розпитати по банках, чи вам це, наприклад, буде належати.
Угу.
Ну, 3 місяці я з банками вальчила, і я таки добилась. Цей лазер, як бачите, вже зараз в мене в салоні.
Скільки там на нього гарантія ж є ж якась гарантійна обслуговування?
Гарантія тільки рік, вже якраз минуло в кінці вересня, рік гарантії.
Ага.
Ну і так. Але він себе оправдовує, працює.
Ну,
Я задоволена, в першу чергу, я як клієнт, потім <laughs> ще наразі ні.
ще не окупився, ні? Скільки десь період десь його окуп...
Ну, це все залежно від клієнтури. Ну, так, я думаю, роки 3 він окупиться.
Угу. Угу. Окей. І ти, виходить, от сам вирішила офіс відкрити, в тебе були вже люди, кого ти до себе возьмеш, чи як ти? Ну, оце.
Я як знайшла це приміщення, це теж я його вимріяла, бо я як їздила так сюди на Сінкевича, і так думаю, боже, це класний райончик, тут би десь мені салон. І так почала шукати OLX оголошення. І побачила це приміщення і відразу зараз передзвонила. Я прийшла подивитися сюди, тут був Армагеддон, тут таке була така савдепія, тут дуже багато і коштів, і фізичного труда вклалося, щоб зробити з цього салону ляльку, таку, як я хотіла. На той момент тільки в мене була працівниця по шугарингу.
Угу. І ти потрошки-потрошки людей набирала, да?
Потрошки, потрошки. І, власне, коли ми святкували річницю салону, зібралась повна команда.
Угу.
Дівчатка, так як я перечисляла, і воскова депіляція, шугаринг, лазерна епіляція і електроепіляція. Так що у нас тепер є повний фул.
Важко знайти персонал?
Ну, таке питання двозначне, напевно, і персонал як професіоналів, і ще людей тобі близьких по духу, з якими ми більше часу проводимо на роботі, чим, напевно, вдома і будь-де.
Ну так.
І дуже класні дівчата. І одна з України дівчинка, яка в нас така інтернаціональна команда, і з Білорусі, і з Росії дівчинка, так що ми...
Угу. А поляки в тебе працюють?
Ні, немає.
Чого?
Ну, не знаю, чомусь, тобі скажу, наші майстри більше до того професійно підходять, завжди підвищують кваліфікацію і більш якісно дають процедуру, навіть це поляки визнають.
Угу.
І більше хочуть до наших майстрів йти.
А клієнти в тебе десь як?
Вже
Ти орієнтована якось на наших чи на поляків? Що ти можеш сказати по клієнтах?
раніше орієнтувалась на українських, бо тільки рекламу крутила в Фейсбуках, так, наших таких цих всіх групах.
Угу.
Потім вже ті українці, які працювали десь з поляками, приводили поляків. Ну, на сьогоднішній день співвідношення, напевно, 70% поляків.
Угу. І як ти можеш, ну, є якісь різниці? От ти сказала би, що чимось відрізняються наші клієнти від...
Наші більш вибагливі, бо наші звикли до високої якості процедури. Так, поляки, ну вони зразу нас шукають. Вони зразу бачать українка, і вони зразу на такі послуги, бо вони знають, що зроблять їм якісно.
Ні, ну і в тому плані по відношенню, там, капризність, не капризність, там, скандальність.
А ні. І я завжди жартую і так кажу, що в моїй послузі вони в мене саме найтерпливіші і найзолотіші клієнти. Вони в мене приходять на такі процедури, що вони думають, як пошвидше звідси вийти.
Ні, ну це зрозуміло, що да.
Так, мені не будуть крутити там, що манікюр не так зроблено, чи що. Моє діло вирвати волосся і випустити їх гладенькими.
І як, ну, вважаєш, ну, ти, я так розумію, ти особисто перейшла на лазер, да? Тобто ти займаєшся тільки лазером?
А, так. Так. Я виконала шугаринг і лазер одночасно. Так думала, якось буду оцей. Але зрозуміла, що мені дуже важко фізично. Потім немає в мене сили і наснаги якось вести цей колектив за собою і цей салон рекламувати. І я вирішила, я тепер працюю, це, я ніколи не подумала, що так може бути, що я працюю тільки 3 дні в тиждень.
Угу.
Так, я тепер тільки займаюся лазерною епіляцією.
Скажи, от ти, якщо порівнювати свій досвід бізнесу в Україні і в Польщі, ти якусь різницю відчуваєш? Що ти можеш, ну, якщо от свій минулий досвід і досвід в Польщі, що ти можеш сказати?
Перше слово – це стабільність, однозначно. Відчувається стабільність. Нехай буде тут нарікаємо на ЗУСи, на податки, але якось більш-менш економічна ситуація тут якось більш стабільніша. В Україні просто, так як я розказувала, починала бізнеси, було євро по 14, а я ж купляла за євро ту продукцію, а потім бац і 36 євро.
Мгм.
Ну і якось.
Ні, ну це да, такий період, що дійсно, але от питання, наприклад, самої організації бізнесу, я не знаю, там в Україні доводилось платити взятки там якісь, не знаю, санслужбам, пожежникам, ні?
Ні, ну такого в мене не було масштабу такого бізнесу, щоб прийшлось там взятки давати. Я можу сказати, ні, нічого не важко, тут все дуже просто, коли, наприклад, маєш доброго бухгалтера, це теж дуже важливо.
Угу.
І тут нічого немає складного, абсолютно.
Ні, ну я розумію, просто цікаво, наскільки різниця. Ну, тому що теж ці, якби, ці стабільність це ж така, скоріше, політична якась складова.
Ну так, ну тут наразі з цим не стикнулася, та.
А от цікаво просто взагалі, як в організації процесу, там бухгалтерія, оці всі документи, чи однаково, чи воно все-таки десь є гірше, десь легше.
Ну, Я з цим не стикалася. Для мене, можна сказати, новіння.
Тобто це було там на плечах якогось бухгалтера, і ти в цьому не вникала.
Так. <laughs> Так, я в це не вникаю.
Угу. І ти школу, ну, уроки пробувала, ну, тобто якісь курси, по-моєму, здається, ти десь колись пропонувала, да, такі речі?
А, курс. Так, курси по шугарингу. Так, ну, наша студія так само надає курси по шугарингу. Зараз ми взагалі плануємо масштабуватися, щоб це не була тільки студія депіляції, а академія депіляції гладко, тому що ми вже можемо навчити любому виду депіляції чи епіляції.
Угу. І не боїшся плодити конкурентів?
Ні, мій чоловік так само казав, як я тільки почала проводити курси шугарингу, і типу, як ти кажеш, так будеш собі конкуренцію. Я кажу, завжди вистачить клієнтів, завжди підростає молоде покоління, яке бореться з небажаним волоссям. Робота хватить всім. Ми фізично не в силі, Вроцлав великий, перешугарити чи передепілювати цілий Вроцлав.
І як просуваєш, от скажи, в Польщі, як найкраще працює привернення клієнтів, як реклама і так далі? Тобто, що тебе, що ти використовуєш і що працює, що не працює в Польщі?
В першу чергу, найперше, що працює, це якісно виконана процедура. Щоб клієнт вийшов від тебе задоволений. Це, як то кажуть, сарафанне радіо, воно працює, воно трошки повільніше. Ще додаю SMM, таргетолога, щоб трошки по соцмережах, щоб про нас більше людей дізналося.
Угу.
У мене навіть клієнти є, які з Німеччини приїжджають.
Ну, так.
І є з Швейцарії, дівчина повертається, вона переїхала в Швейцарію, теж тако раз в 3 місяці, вона сюди приїжджає, вона до мене приходить. Ну, просто люди знають, хто вже тут у мене був, знають, які вони тут заопіковані, що все буде на вищому рівні.
Є якісь речі, які, ну, от, в процесі становлення свого бізнесу ти можеш сказати, що ти зробила помилки десь?
Помилки, чому скоріше це не зробила? Це моя помилка, чому я це не зробила скоріше?
Угу. Не наважила, да?
Угу.
Тобто, а так, в принципі, нічого б назад би не вернула, правильно?
Ні.
Ні, ну це добре, звичайно, значить <laughs> напрямок твій точно.
Так. Я люблю з людьми спілкуватися, працювати. Дуже цікаве таке коло знайомств створюється. Так що мені, як, наприклад, треба щось дізнатися, якусь інформацію, я вже так собі по телефонній книжці, ага, там подзвонила, там подзвонила, все. Я не виходячи нікуди, я вже, наприклад, якісь проблеми можу вирішити.
Мгм.
Дуже круто.
У мене питання, ну от ти якби відкрила свій салон, це ж було, ну, тобто якісь, чи відвідуєш, може, якісь курси, конференції, чи якісь такі заходи великі, де вчать, ну, тобто звідки ти береш якусь інформацію і енергію для розвитку свого бізнесу?
Так, я тепер, як в мене вже з'явилося більше часу, тепер собі можу дозволити походити, так ти кажеш, на такі різні конференції. Я була на зустрічі борд, такий наш я клуб такий підприємців. Там дуже було так цікаво послухати, там була тема факапи бізнесменів. Там, коли ти просто слухаєш, як люди ризикують якими грошима, які люди гроші втрачали, і люди не здаються. Одне єдине в бізнесі, коли ти налаштований відкривати щось, вести за собою команду, ні в якому разі ти не маєш права здатися.
Ні, ну так.
І так, і власне, от надихаєшся такими людьми, коли ти попадаєш в такі круги вищі від себе, можна сказати, ти просто надихаєшся тими людьми, тим оточенням.
І що ти плануєш, ну, я не знаю, можливо, або вивчити, або в якому напрямку розвиватися, в чому ти вважаєш, можливо, в тебе є пробіл, або ти в чому би ти хотіла ще більше розвитися, чого тобі не вистачає для більшого росту, для більшого розвитку?
Напевно, тепер більше мене цікавить, як розвивати, ну, Гладко це мій проект, більше як свій бренд, і своє ім'я, тому що я вважаю, що я велика молодець, з чого я починала, до чого тепер я прийшла, і можу підтримувати, порадити, наприклад, якісь поради для дівчат, які хочуть, не знають, шукають себе. Бо я знаю, так як я прибирала тут, це дуже важко, і це не мрія кожної дівчини чи жінки на таких роботах працювати. Дуже круто, коли на себе працюєш. Хоча ж кажуть там завжди, типа, що от працюю на себе, тепер в мене більше вільного часу. Це не так. <laughs> Це треба трошки труду докласти, щоб так було. І я можу підтримати, порадити, бо я вже цей шлях пройшла. І одне скажу: не боятися. Не боятися йти за своєю мрією. Не зраджувати собі своїм мріям.
Ну так. Ну і плюс на останок, які, можливо, ще такі свої уроки з життя свого, з того всього, що куди ти зараз рухаєшся, що би ти сказала тим, хто планує відкрити бізнес, крім того, що не бояться, а можливо, якихось особливостей саме польських? Чи є якісь, чи в принципі воно однаково? Головне в голові.
Головне в голові. Має бути точка А і точка Б. Коли ти стоїш на точці А, щось хочу, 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 не знаю що, має бути зразу закрити очі і, як то кажуть, візуалізація, де ти бачиш себе, наприклад, за рік, ставити так само цей проміжок часу. Бо так само помилка багатьох підприємців, от хочу вже і зразу. І ти тоді так просто товчешся, як риба об льод, і просто з того всього нічого немає. Дати проміжок собі часу, наприклад, за рік я буду там-то. Пройшла рік, за рік я буду там. Покроково. Не валити на себе так зразу багато, бо тоді паніка, нічого тоді з того всього не хочеться. Це в мене теж були помилки. Я так зі свого досвіду розказую, бо теж хотілося всього-всього багато. І розчаровуєшся, вже з того всього нічого не хочеш. Але маленькими кроками. І
Були якісь етапи вигорання?
Бувало. От було в мене не то, що вигорання, у мене така була ситуація. Я вже працювала в салоні, ну, кабінет, який я знімала, і я, певно, роки 3 тому впала. І я пошкодила свою руку.
Мгм.
Праву. Це моя рука-годувальниця. Це така дурна така ситуація, просто встала з дивана, такі широкі штани були в піжамі, заплуталась і впала. І цю руку розірвала до зв'язки. І я 2 місяці не працювала. Оце для мене було, я вже попрощалася з всіма своїми клієнтами, написала всім смс-ки прощання, шукайте собі другого майстра, бо невідомо, коли я повернусь до праці. Ну, це, напевно, це не вигорання, це така просто ситуація. Ну, я тоді лежала, коли, можна сказати, в потолок плювала, депресія, бо я тільки це вмію робити і це люблю робити.
Мгм.
А так вигорання, ну таке... Вигорала тоді, коли я багато працювала, тоді вигораєш. І тоді я зрозуміла той момент, що треба набирати команду.
Мгм.
Бо змінювати щось кардинально на якісь інші плани в мене не було, ну тоді тільки так, розширятися.
Зрозуміло. Дякую за таку детальну розповідь. Думаю, багатьом буде цікаво і, можливо, щось підчерпнуть, можливо, звернуться до тебе за уроками. І, ну, розвитку тобі і далі, і рухайся, куди планував.
Дякую також тобі, Діма. І так що запрошую в студію депіляції Гладко не тільки на погладеньку шкіру, а ще якісь питання у вас виникають, можливо, для колаборації відкрита, для співпраці з іншими бізнесменами. Так що запрошую.
На цьому закінчимо. Якщо вам цікавий цей формат, пишіть в коментарях свої враження, можливо, маєте якісь уваги. Контакти Христини я залишу в себе в профілі Христини, студії Гладко. Також можете зв'язуватися, задавати їй питання. А якщо вам цікаво життя в Польщі, все, що стосується як бізнесу, так і інших сфер, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик собі там, коментуйте, задавайте питання і будемо відповідати. Можливо, буде якісь цікаві ідеї до наступних випусків. Дякую, до побачення.